Він був найкращим батьком, люблячим чоловіком та хорошим другом для своїх близьких. На щиті повернувся захисник України Олександр Золототруб. Доброволець, який з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист української землі. Попрощатись з воїном прийшли рідні, друзі та побратими. До служби Олександр працював техніком-електриком в сонячній галереї. Багато часу приділяв захопленням сина, займався спортом, читанням книжок. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року життя його сім'ї назавжди змінилось. Олександр долучився до лав сімнадцятої танкової бригади, був заступником командира взводу розвідувальної роти. Воював на Курському напрямку, в Бахмуті, Парасковіївці, на Червоній горі. Отримав численні рани на полі бою, але після одужання все одно повертався на фронт. Останній бій він прийняв, виконуючи бойове завдання, де й потрапив під влучання еф пі ві-дрона. двадцять третього лютого цього року серце воїна зупинилось назавжди.
Був прекрасним побратимом, надійним. І людиною він був такою, що до нього можна було звернутися як за порадою, так і за допомогою. Це дуже тяжка втрата як і для сім'ї, так і для нашого підрозділу, тому що таких людей дуже мало.
Поховали Олександра на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Не дочекались воїна дружина, син та мати. Криворіжці завжди будуть пам'ятати імена тих, хто віддав своє життя, захищаючи українські землі. Вічна слава герою! Наталя Болдинська, Анастасія Тюріна, Перший міський.